Хто голосніше?
По дорозі жук, жук, по дорозі чорний. Подивися, дівчинонько, який я моторний. Подивися, дівчинонько, який я моторний. По дорозі галка, по дорозі чорна. Подивися, козаченько, яка я моторна. Подивися, козаченько, яка я моторна.
Який я
моторний, і до кого дався, хіба Тасику купу грошей, щоб я посватався, хіба Тасику купу грошей, щоб я посватався.
Яка я
моторна, сучка чорнобрива, як побачиш, як заплачеш, що я вередлива, як побачиш, як заплачеш, що я вередлива.
Мало хлопців. Та, Маргаритка, мало в нас. Ну що ж ми зробимо в групі? Молодці, козаки, молодці! Дійсно, найкрасивіші дівчата — це україночки. Дітки, дівчаток україночок, в них і розум, в них і краса. Вона і тендітна, вона ніжна, вона ніби та квіточка, а глибина очей, яка у них, мов небеса. Дійсно, наші дівчатка найвродливіші україночки. І вони зараз за свою вроду, дівчатка, хочуть подякувати своїм батькам. Ви їм дали таку вроду. Дівчатка, дівчатка, дівчатка.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу, плету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. Іду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти Є українцями по крові.
А ми не тільки вміємо співати, а й любимо гарно танцювати. Привезли сіль з чумацьким шляхом на вашу ярмарку багату.
Так, молодець. Дійсно, колись наші українські козаки були дуже сильні, мужні, відважні, а солі не було близенько, і вони далеко їздили по сіль. Возами. Знаєте, скільки їм треба було сили, щоб возом привезти сіль? Наші козаки сильні?
Да!
Так. Виходьте, козаки! Хто в нас в групі козаки? Виходьте. Ідіть сюди. Козаки, а ми, дівчата, будемо їх підтримувати. Так, давайте.
Я буду
сюди. Так, і буде ось сюди. Будуть з цього шляху вести і будуть з цього шляху вести. Ось наші вози з сіллю. Тут вже, ух, який важка, а сіль важка, хлопці. Ось тут сіль. Важка сіль. Важка, дітки, не смійтесь, хай дорослі не сміються. Беремо сіль. Давайте, а давайте тако, може, Кирил покаже як. Так, щоб Володимирівна, вже ж Володимирівна не буде молоденька. Щоб не показувати, знають. Беремо, веземо чумацьким шляхом, перевозимо там, де в нас є перепона, і веземо назад. А тоді слідуючий. Багато треба солі навозити, щоб вистачило і на садочок, і на школу, і на магазини. А як без солі справа? Ніяк?
І для дому.
Ну, то вже не візьмемо, Анатолій, додому. Все. Один, два.
Раз, два, три.
Почали! А це для мене! Так, я думаю, вистачить. Всім привезли. І Анатолій, тобі привезли. Молодці, поплескаємо нашим сильним козакам. Завези, Кирилко, завези туди, а ти, Богданчик, завези туди. А ви сідайте, мої козаки, сильні, мужні мої.
Молодці.
Ой, і веселенько же ж нас на ярмарку. Ой, весело, і скільки гостей, і скільки покупців. Ой, веселенько. Може, ще хто прийде? Що на ярмарок? Ще хтось йде на ярмарок. Щось купляти хочуть, може, продавати. Може, тут ярмарок, тут.
Ой, люди мої, люди, я прошу тебе, діду, не йди.
Ну то куди? Ніякої толку нема.
Ой, Люди мої.
Ой, Ой, ну,
Куди? Ой, куди йти?
Ходи на ярмарок, заведу.
Та йди.
Ой, гарні грошики зароблю.
Ой,
Ой, які грошики!
Ні, то мої.
От уже
Не продавай, діду, я тебе прошу. Люди, розступіться.
Ой, вбирається.
Ой,
О, веду корівоньку.
Діду, прошу тебе, ну, діду, діду.
Гроші зароблю. Що ти плачеш? Ото стару таку. Вона потрібна.
Не йди, діду, будь ласочка. Ой, люди, люди, дід корівку мою продає, людоньки мої.
О, толку нема.
Діду, прошу тебе.
Діду, не плач,
Діду, діду, ти що, свою корову продаєш?
Та, на ярмарку стою, цілий день стою і її продаю.
І що, дорого за неї береш? Щось вона, щось вона така, Щось Ребра, щось така худа.
Ну, що, гарна? гарна. А вим'я?
Вим'я худа.
Хворіє сердечно. Хворіє, хворіє, так.
Моя
А, добре, кажеш вим'я, бабо є, а в надоях як?
Які там надої, кажу ж, продаю. Я того молока зроду ще не пила.
Пані, пані, Та він п'є молоко, а сметану як ти жереш ложкою.
Надої. Але ж молока не п'ю.
Ага, а сир, а вареники з сиром, моя дівчинка.
Тече молоко в надоях.
А потім, а маселко яке, тільки намащуєш на хліб. Ай, люди, моя корівонько, люба моя.
Ну, ви так розхвалили, розхвалили, ну вона мені худа. Розхвалили, розхвалили, і то їй дає, і то, ну вона мені худа. Як собі хочете.
А ну тако пройдися.
Ну худа. Ну худа.
Може, то ти хворієш?
Ну худа, я так що, де ті надої? Я не бачу.
Сердечна і бока нема.
Та ти її, старий, спитайся, що вона А, моя ти раба, а що ж ти їла? Що ж ти пила?
Розкажи, моя маленька. Му.
А не му.
Сіно їла, і буряки, і паслася на луги, моркву, редьку.
Та їсть добре.
Му, піп чудовий, і морквину, і капустину. Подивіться, скільки всього тут на гостині.
Але худа, все рівно їла, пила, напевно, багато бігала.
Дід, подиви, яке у мене вим'я, подивись, які у мене бока. Я ж дам центнер молока.
Ой, дівчаточка мої, мої господинки, доярочки мої, а ну біжіть до баби Одарочки.
А ми зараз.
А ну Зараз.
туди. Корівка то доїться гарно, згадай, як ти Одарка доїла.
Я зараз.
Стерпла рука.
Я зараз. Та що ти ото кричиш?
Так, все, не сваріться, не сваріться.
Не продавай.
Не сваріться. Українські дівчата вміють все.
Так.
Корову доїти вміємо.
Пішли,
дівчата, ми зараз побачимо.
Відв'яжу вам корову,
Вставайте. Ми побачимо, скільки надоїв. Ми побачимо.
Так от, дівчата, нагадую вам принцип доїння. Підбігаємо до корівки моєї.
Розв'яжу вже.
А, ну давай, вона Вона любить волю.
Хай видоїть. Волю любить, волю.
Став ножки.
А що тут?
І тако, дівчата. Молоко.
Молоко.
І тако, дівчата. Раз. Бачите, як доїти? Гоп, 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 гоп. Подоїли. Беремо своє відерко. І біжимо, і ставимо, і доїмо.
А я буду контролювати надої.
Так. Ну що, дівчатка, мої доярочки, допоможіть, щоб дід не продав ту коровку. Моя корова.
Добре видоїть її. Побачимо.
О, добре,
ми побачимо. Ми ще господині ті.
Я вже й плакати перестала, дівчата.
Да, діду, да.
Давайте. Плескай! О, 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 молодець!
Давайте покажемо, дівчатка, давайте. Ой, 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 не розливай, не розливай. Мої господині.
Ага, доярочка.
Обережно, не розливай.
Не махайте таку відро, не махайте.
Ціле відро.
Ой, ти ж мене вмієш.
Нам треба надоїти ціле відро.
Боже, які доярочки! Мої господарочки! Помаленьку, молочко не розлий.
Молочко не розлилося.
Ай-яй-яй.
Щоб кіт не продав корову, правда?
Ой,
Бачу, багато.
Багато, багато.
Багато.
О!
Ой, які газдиньки.
Як гарно, як гарно.
Давай, Міланочка, давай.
Давай, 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 давай. Додой, давай, оте вим'я, оте вже, оте, оте, так, мни, мни, о,
О, о, о, о,
Обережно, щоб не розлила.
Не, не.
Обережно, Міланці, обережно. Молодець, обережно.
Давай, Мілана.
Ну, вже додоїть до кінця її, вже все.
Зараз, діду, зараз. О, тако й тако. А ну дай но бабці.
О, ну додоїть вже.
Дай но бабці. Дай но, дай но, помацай.
Додоїть, додоїть.
Молодець. Підожди, дай
А, ще баба тут.
Додоїть, Одарка моя вміє додоїти, вміє.
Отак. О, о, о.
А, покажи.
Покажи всім діткам.
Всім і батькам покажи.
Багато.
Покажи всім, всім. Покажи всім. Всім. Ой, там ще, ой, там, ще там. Всім, всім.
Багато молока.
Туди ще, туди.
Всім правильно, правильно. О, діду.
Молодці, дівчатка, давайте поплески нашим господинкам.
Діду, дивися, скільки молока.
От старий дурень.
А я що тобі казала?
Навіщо я ж її продаю? О, такі надої.
Бачиш, це тобі і маселко, і сирочок, і вареники з сиром, і сметанка. Тож ти все це їси. Знаєш що?
Диви, ми ж на ярмарку пішли.
Так, Грицько, так.
Може, щось подивись, яка гарна в нас.
Я ж тобі казала.
Рябенька. Я бачу, що такі вже бока нічого.
Ну,
Гарні, гарні. Може, подарунок їй купимо? Буде ліпші надої. Дай себе прив'яжу. Ну йдемо, йдемо, давай, йдемо, пішли на ярмарок.
Не бий її.
Ай, який у вас тут ярмарок.
Ой-ой-ой!
О,
Ой-ой-ой! Ого!
Як ти мені робила, так?
Бери.
Що, будемо все купляти? Будемо. Ну, давай купимо спочатку наші Так, який дзвоник.
корови.
Буде пастися і всі будуть чути.
Далеко.
Да, далеко, далеко.
Діду!
Чуєш?
Але ти молодець.
Чуєш?
Але ти придумав файно. Мене мучив цілий день, бачиш, і ранок, і ніч.
Але гарна, дивіться.
А! О!
Але я вам скажу.
Походи, хай діти
А не гарно.
Бачите? Ай, гарно. Рябулька наша така хороша, рябенька, хороша. Що ви? А? А? А?
Збирав гроші. Яйця такі дивись.
Так.
Я в курник рано прибігав.
Так.
Яєць назбирав.
От паразита, я думаю, хто краде яйця?
Яйця я не збирав. Але ж я ж добро.
То я ж не знала.
Дивися, замотав. Сюрприз тобі надо зробити. Ти ж така хороша.
Давай.
Надуй, давай, не євро.
Да? О! Ой, діду, то тобі не
Назбирав. Ні. Ти треба щось тобі купити.
То ти мені вже ж купляв ось о черевики червоні.
То що черевики?
То ти собі чи мені? А от давай. Давай. Ой, то я така.
Але я таку дивлюся, нема нікого.
А що ви вибираєте корові для надою?
Ні, ми вибираємо на ярмарку, але бачу, що
То дід мене облагоражує. Давай, давай, давай.
А ти бере?
Бери. Бери. Ой, та підожди, десь воно мені не влазить нікуди.
Я ж кажу, корови для надою.
Подиви, які пацури, глянь, які гарні. Ой, які хороші, ой, яка мене газда. А, яка гарна, я нічого
Дивіться, ти любиш? Дивіться, бачите, що подарував?
Гроші заховала? Заховала?
Да, в кишені.
Ой, файна. Ай, файна, яка газда. Ой, вже ту палку.
Пішли танцювати. Бо ярмарок без танцю ніякий. Іди, наша корівонько, іди, наша Галка.
Підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко, купила черевички, підновити воля, чорнявого Василечка
Моя зірка.
Ой, саду на калині зозуля кувала, я Василя що
Ай, мене гарний! Діду! Дивися!
Дивися!
Так, а ну давайте, що? Ні, ніхто не йде.
Ой, черевички, підмалюю личко, черевички, підмалюю личко.
Ой, Господи.
О, ото закрутила молода мене. Ах, як закрутила!
А ти що таке? Що ти там себе робиш?
О, я ще можу.
Я з внуком танцювати можеш. Тобі не соромно? Ой, корівонька.
Вже закінчується ярмарка.
Да?
Та ви не сумуйте. Посмішки і радість ви усім даруйте.
Ой, ми час на ярмарці прекрасно провели. Бажаємо всім і успіху, і здоров'я, і сили, і нових веселощів. Хай дзвенить ваш веселий сміх, дітки, щоб ви були веселі, щоб ніколи не хворіли, завжди молочко пили, бо молочко — це сила і здоров'я. Чули? Вам бабуся так каже, так?
Щоб були усі здорові, і веселі, і багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі.
Ну що ж,
Здоров'я, щастя, миру вам всім і швидшої перемоги.
Перемоги нам всім!
Ну що, йдемо? Йдемо. О, забрати будуть. О, молоко забираємо?
А як ж?
Забирай.
Ти ж будеш пити.
Давай, давай на пашу. Неси. Давай, давай, давай.
Моя маленька, йде.
Давай.
Надої будуть добрі. Весело сьогодні у нас на ярмарку, але на серці смуток. Пора осіння, в крапельках вікно, пожовкло листя і на землю впало.
Туман довкіл, мов біле полотно, а у природі все засумувало. Верба схилила віти до води, а листячко у річку поскидала. І сум прийшов тихесенько сюди, дощем сіренька хмара заспівала. А ще війна нам жити не дає, щодня життя і щастя забирає. То там ракети ворог б'є, й коли скінчиться, ніхто не знає. А ми б хотіли пісню завести, всміхатись, а ще гриби збирати. Тому і сумно, бо пора така: війна, біда, трагедії повсюди. І доля в більшості людей гірка. А ми ж не камінь, ні! Ми просто люди. Стали дітки за ручки, за ручку робимо на півколо. На півколо. За спинки ручки.
Щастя треба зовсім трішки, сонячний промінчик у вікні, білим снігом всипані доріжки, і бузковий повні. Я тримаю на долоні промінь сонця, знаю, щастя і надія вас зігріє, щоб лунала світом пісня солов'їна, щоб цвіла неначе квітка Україна. Для щастя треба зовсім мало, щоби хмарки бавились дощем, зранку теплий поцілунок мами і надійне татове плече. Я тримаю на долоні промінь сонця, Знаю, щастя і надія вас зігріє, щоб лунала світом пісня солов'їна, щоб цвіла, неначе квітка, Україна.
Я тримаю на долонці промінь сонця, знаю, щастя і надія вас зігріє, щоб лунала світом пісня солов'їна, щоб цвіла, неначе квітка, Україна.
Я тримаю на долонці промінь сонця, знаю, щастя і надія вас зігріє, щоб лунала світом пісня солов'їна, щоб цвіла, неначе квітка, Україна.
На доброму ярмарку ми побували. Одні продавали, другі купували, сміялись, співали, жартували, здоров'я й щастя від серця бажали, щоб родила щедра нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід.